Тим часом в столиці вже святкують безвіз. На Європейській площі виступають українські виконавці. Для тих, хто затримається на святкуванні, метро сьогодні працюватиме до першої години ночі. Там працює наша колега Олександра Башкатова. Олександра, чи багато людей прийшло? Що відбувається? Які враження?
Вітаю, Олено. Як ви можете бачити, позаду мене справді Європейська площа заповнена і тут панує така святкова атмосфера. Ми поспілкувалися з людьми, які сьогодні сюди прийшли. Дехто з них просто проходив повз, а дехто цілеспрямовано йшов на концерт. Ми розпитали у них про безвіз і як їх відношення до цього, тож пропоную послухати.
Трошки труднощі невеличкі, я вважаю, вони тимчасові, можливо, там тиждень-два спаде той ажіотаж при оформленні документів на безвізове пересування межами Європи. От. І далі дасть можливість нашому населенню більш інтегруватись в Європу, розвиватись. І це, я вважаю, черговий крок, який дасть можливість нашій державі далі поступово рухатись в євроінтеграцію і в НАТО.
Безвиз, если есть лишние деньги, то можно поехать и с визой, или без визы, то те лишние $20 или 20 евро. Если ты едешь за границу, то, я думаю, оно ощущения большие экономии не даст.
Олександра, ще хочу уточнити, чи правда, що присутніх зобов'язали прийти, як пишуть деякі видання, що, мовляв, і бюджетників, і курсантів змусили прийти на площу святкувати безвіз?
Так, справді, на Європейській площі дуже багато людей з прапорами, також вони навіть у футболках з логотипом Євросоюзу. Ми з ними поспілкувалися, і більшість з них справді студенти. Ми у них запитали, чому вони сьогодні тут і їх відношення до безвізу. Теж пропоную послухати.
Так, я навчаюся в Шевченка. От у нас тут зібралося дуже багато активістів, от які дуже прагнуть бути, як би так сказати, українцями, але в Європейському Союзі. І ми неодноразово були за кордоном в Іспанії.
Я думаю, що насамперед молоді це найбільш цікаво. І тим паче це набагато краще їздити в різні країни, дізнаватися різні культури, пізнавати їх для того, щоб їхній зарубіжний досвід можна було передати в нашу країну.
Усі під'їзди до Європейської площі сьогодні перекриті, там встановлені пункти пропуску, на них чергує міліція та встановлені металодетектори. Також поряд чергує швидка допомога. Сам концерт розпочався о 8 годині. Серед хедлайнерів такі виконавці, як гурт «Антитіла», гурт «Плач Єремії», Христина Соловій та Руслана.
Загалом концерт буде продовжуватись до 11 години, і після цього буде святковий феєрверк. Також хочу зазначити, що метро сьогодні працюватиме до першої години, тож всі встигнуть дістатися додому. А завтра вже на Хрещатику буде продовжуватись святкування і будуть влаштовані різні масові заходи. Наразі це все, Ілона.
Дякую, колего. Завтра ми теж будемо про це розповідати. Нагадаю глядачам, це була Олександра Башкатова з Європейської площі у Києві. Там же почали святкувати безвіз.